Вітаю! 22 липня 2025, місто Рівне, Україна. Дозріли перші ягідки сорта ожини Осадж. В мене росте тільки безшипна ожина. Ось такі ягідки. Так, це ще ні. Ось так зніму, вам показати саму ягідку. Ось така кругленька ягідка. Росте прямим деревом, саджанці робити практично не можу. Навіть не враховуючи дощі, вона солоденька. Але, чесно кажучи, все рівно не є така солодка, як була в ті роки. Все-таки дощі, вони впливають. Що ще раз доводить, що полив ожини під час її дозрівання бажано скоротити до мінімума. Або взагалі не поливати, поки вона віддає ягоду. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.